Твоя цінність чи твоя пастка? Подивись на тіньову сторону. Якщо більшість людей запитати, які твої цінності, вони не одразу дадуть відповіді. Але якщо визначити цінності все ж можна, то розуміти, якою стороною вона до тебе повернута, не завжди. У вашої цінності завжди є дві сторони медалі – лицьова і тіньова. І ми завжди, свідомо чи несвідомо, діємо згідно своїх цінностей. От тільки коли це несвідомо, то виходить, як виходить. Цінність турботи чи піклування ти зможеш отримати умовно найлегшим способом – захворіти. Людина може створювати ситуації, де потребує допомоги, щоб почуватися потрібною чи важливою, і отримувати своє піклування через хворобу. Цінність любов може призвести до пошуку любові за будь-яку ціну, коли людина починає жертвувати своїми потребами, щоб бути прийнятою. Вона може залишатися в токсичних стосунках або вдаватися до маніпуляцій, щоб отримати увагу партнера. Цінність безпека може спричинити надмірну обережність або залежність від інших людей, що може дати відчуття захисту. Це може призвести до уникання будь-яких змін або рішень, що потребують ризику. Людина може обирати залишатися в комфортній, але обмеженій ситуації, навіть якщо це заважає її розвитку. Справедливість. Ідея справедливості може бути такою сильною, що людина починає ставити справедливість вище за взаєморозуміння і може ставити свою правду вище над іншими людьми. А як виглядають ваші цінності? Поділіться своїми спостереженнями у коментарях. Більше подібних тем у моїх дописах і відео. До зустрічі!